Ну, а те, що в Курській області триває евакуація, і з чотирьох районів вже вивезли частину місцевих жителів. Як цей факт оцього прориву кордону інформаційно впливає на росіян і особисто на керівництво Росії і еліт, які настрої, як ви думаєте, панують в Кремлі, і паніка, про яку чимало хто каже, є таке у Путіна, чи він просто це не демонструє наразі? Звичайно, слухайте, звичайно, є, тому що це показує неефективність російської держави. І... Путін зазнав е, значної, я б сказав, політичної насамперед поразки. і безпекової поразки. Але тут знову-таки виникає питання, наскільки він при цьому здатний контролювати ситуацію в державі, наскільки російські еліти будуть вважати, слухайте, ця людина вже просто не тримає е, руку на пульсі. І нам потрібен якийсь інший керівник, який виведе нас з цієї ситуації. потім ще одне питання дуже важливе: а куди виведе? Тому що. Ми весь час забуваємо, що ми маємо справу з чекійським режимом. І люди, які знаходяться поруч з Путіним, можуть думати: слухайте, ця людина не може перемогти Україну. Нам потрібен хтось, хто, врешті-решт, знищить цю небезпеку. Бачите, він два з половиною роки воює. Ми не тільки не в Києві, але й вони в Курській області. Нам потрібен хтось, хто прийде до Києва, хто посилить війну, хто, врешті-решт, перестане ось ці всі. Побоювання щодо заходу продовжувати нам потрібно рішуче боротися, рішуче. Ми весь час вважаємо, що якщо російська еліта відмовляється від Путіна, то це точно на користь миру і закінчення війни. Нам хочеться так думати, але насправді можна відмовитися від Путіна як від людини. Яка не змогла ефективно вирішити питання відновлення російської імперії у кордонах радянського Союзу 91-го року. Це не особиста ідея Путіна. Це ідея чекістів, і вони будуть боротися за цю ідею з Путіним чи без нього. Путін, якщо виявляється неефективним, потрібен ефективний керівник такої операції. Це теж може бути така ситуація, про яку ми просто не те, що ми про неї забуваємо. Ми про неї не хочемо думати. Тому що нам набагато комфортно думати в напрямку піде Путін, закінчиться війна. І це ще, до речі, дається в знаки наше радянське мислення, я б сказав. Тому що люди, умовно кажучи, які нас виховували, там, всіх, і це просто підсвідоме мислення. І виховували таких людей, як Володимир Зеленський, як Олександр Сирський, як я. Вони завжди знали, що коли помер Сталін, стало краще. Війна закінчилася в Кореї, і стало, стало якось співіснувати з Заходом, небезпека зникла. Коли помер Брежнєв, вивели війська з Афганістану. І ці люди мислять стереотипно: не буде Путіна, не буде війни. Але історія абсолютно неоднаково розвивається в радянській історії. Був час, коли помер Ленін і став Сталин. Просто це була катастрофа для подальшого розвитку подій. Тобто, -то ми не знаємо, хто буде спадкоємцем Путіна. Тому що головна історія, головна Радянського Союзу, була не, в, не тільки в Сталіні чи в Брежневі, а в Комуністичній партії Радянського Союзу. От коли вона зникла, змінилася ситуація реально. А історія Росії це історія про Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Це організація, яка керує Росією. Мафіозна організація, яка керує Росією, і яка вірить в те, що вона має панувати над всім колишнім радянським союзом. І тому наше завдання це злам чекійського, а не путінського режиму от і все Хочу ще навести цитату президента США Джо Байдена. Він нещодавно сказав піти чи далі воювати. Це та дилема, про яку от він нещодавно казав, коментуючи ситуацію в Курській області, і те, в якій ситуації опинився Путін. Чи можна про це так говорити? Чи, можливо, він щось інше мав на увазі, як ви думаєте? Я думаю, що президент Байден про це думає як політик. З його точки зору, Путін. Перед ситуацією, що він може або він повертає собі контроль над власними територіями, або він продовжує воювати. І таким чином, частина території Росії знаходиться під українським контролем. А може, ще якась частина буде знаходитися, хто знає, що буде відбуватися в ці роки. Але ж розумієте, президент Байден політик, а президент Путін параноїк. От в чому проблема. І ця людина вважає. Територію Росії нереальну територію Росії міжнародна а те, що він вважає Росію. А Путін вважає Росію Радянський Союз. І тому для президента Путіна є абсолютно очевидно, за що він воює. І це те, що очевидно для Путіна і його оточення, це абсолютно неочевидно для президента Байдена, тому що не вкладається в голову. Розумієте? Тому і Захід не дуже розуміє Росію, і тому Сполучені Штати ніколи Росії не розуміли і не зрозуміють. Тому коли вони говорять, що ой, ми якось маємо домовитися з Росією, щоб вона не була альтернативою Сполученим Штатам і Заходу в протистоянні з Китаєм, вони взагалі живуть в якійсь абсолютній утопії. Китай абсолютно не проти того, щоб Росія відновлювала контроль над тим, що вона вважає своїми територіями. Пам'ятаєте, французький китайський посол у Франції навіть казав, що колишні радянські республіки це країни з обмеженим суверенітетом. А Захід вимагає шанування міжнародного права. Коли міністр закордонних справ України Дмитро Кулєва був останнього разу в Китаї. Китай навіть в офіційних документах про визнання територіальної цілісності України не згадав. Такий партнер, зрозумілий Путіну. А Захід, який весь час вимагає, щоб Росія відійшла на кордони 1991 року і не збирається визнавати територіальних надбань Росії, це не партнерно. Ну, це ж просто. Хотіла продовжити щодо ситуації на Курщині. В Держдепі США запевняють, що вони не були залучені до будь-якого аспекту планування чи підготовки операції в Курську. Як ви думаєте, все-таки могла ця операція проходити без згоди із заходом? Я не представник державного департаменту. Для того щоб коментувати такі речі, потрібно це знати. Я можу допускати, що певна координація на певних рівнях завжди відбувається. Але це моє припущення. Ну, деякі військові теж кажуть, що неможливо було би провести ці операції без західної розвідки, дозволів і так далі. Але ж з іншого боку, нам не дали дозвіл е, бити західною зброєю по е, російським аеродромам і так далі. Ну так, Ми її цього не робимо. Та на жаль, поки що. Також ви, ви нещодавно говорили, що найцікавіше на росіян чекає ще попереду. Що ви мали на увазі, виходячи з риторики якраз таки Великої Британії, що наші західні партнери не дуже квапляться надавати дозвіл на використання їхньої зброї? Чи може все-таки тут щось різко змінитися? Я не знаю, чи буде що змінюватися різко, але те, що Заходу доведеться перетинати червоні лінію у відповідь на дії Путіна, це для мене абсолютно очевидно. Тому що Захід весь час чекає, що Путін проявить якусь я б сказав, частину здорового голосу. Нічого подібного не відбувається, як ви бачите. Про жодний здоровий глузд змови навіть не йде. До Західу, тоді, тоді доведеться діяти більше і швидше, що тут поробиш. А з нашої сторони, як далеко, на вашу думку, може розширитися Театр бойових дій у Росії? Чи все-таки це обмежиться тільки Курщиною? Дивіться, такі операції можливі тільки тоді, коли є ефект несподіванки. Повторення ефекту несподіванки, як ми з вами знаємо, по операції на Харківщині, знамениті. Воно просто неможливо. От росіяни тоді не чекали українців в, цій, в цьому районі, і досить швидко втратили ініціативу. В Курській області росіяни теж не чекали українців, але тепер вони чекають українців по всьому периметру кордону. Будуть чекати. Може, у нас ще є час, я цього не знаю. Але я ж казав, що додатковим моментом цієї операції буде серйозне укріплення російсько-українського кордону в Білогородській, Курській і Брянській областях, і того, що росіянам доведеться там. Тримати велику армію, якої там дотепер не було. І це головний момент цієї операції: зосередження російських ресурсів там, де немає війни. От уявляєте собі, якщо б вони зосередили свої ресурси по російсько-китайському кордону. Такі значні. Взагалі ніякої війни ні ніде ні з ким би не було. Вони просто тримали величезну армію, побоюючись, що Китай, скажімо, відхопить і далекий схід, от де мала бути російська армія. Якщо б Китай був би ворогом Росії, як з часу Радянського Союзу, там були зітня на Даманському всі ці історії, і зараз там би була армія сучасної Росії, велика то ніякої війни в Україні не було. Ресурсів просто не було б для війни, тому що відвести війська звідти це означає створити можливість для окупації. Е Території зараз. Саме тому Росії так важливі приятельські стратегічні стосунки з Китайською Народною Республікою, скажімо. Тому що це головна небезпека. Якщо Китай, ворог Росії, і це мені здається, те, що не розуміє Захід, Росія не може воювати в інших регіонах. Росія не побоїться, що на неї нападе Казахстан, як ви розумієте. І не побоїться, що на неї нападе Білорусь чи країни Балтії. Чи країни інші країни НАТО, скажімо, які мають кордони з Росією, такі як Норвегія чи Фінляндія, значить єдина небезпека це Китай, стратегічне співробітництво з Китайською народною республікою для Росії це запорука можливості війни на європейському театрі бойових дій? От вам відповідь на питання. Угу. А якщо вони змушені укріплювати кордон з Україною, бо бояться нашого наступу на цьому кордоні? То це буде означати, що ми виконали всі цілі цієї курської операції просто більше ніж передбачали. Подивимося, скільки ресурсів вони там засередить. А як ви думаєте, чи може Росія відповісти на цю операцію, застосувавши ядерну зброю? Адже, от у російській воєнній доктрині йдеться, що вона може її застосувати у разі агресії, коли під загрозу поставлене саме існування держави, та й Путін завжди залякував ядерною зброєю. І чому ж він не застосував її цього разу, як ви думаєте? Вважаєте, що існування української комендатури в за загрожує існуванню російської держави? Я вам так сказав, бо Путін може застосувати ядерну зброю тоді, коли він буде вважати це за потрібне. І тоді, коли він буде вважати, що застосування цієї воєнної, ядерної зброї не несе для нього ризиків, це не пов'язане із воєнною доктриною, це пов'язане із реальністю можливості такого застосування. В Росії, мені здається, всі прекрасно розуміють, що після. Удару ядерної держави по неядерній, світ зміниться, і невідомо, як буде реагувати Захід, невідомо, як буде реагувати Китай. І тому Путін навряд чи буде ризикувати. Принаймні, я не бачу об'єктивних обставин зараз для застосування ядерної зброї, хоча і не виключаю такої можливості в майбутньому. Але мені здається, що це точно не операція українських військ в Курській області. І ви ж бачите, що Росія навіть не реагує так на цю операцію. Вони навіть цю операцію називають. Ситуацію не вторгнення. Вони розумієте, якщо вони будуть казати росіянам все, нашій державі, каранти, ми застосовуємо ядерну зброю, то завжди виникає питання: що ж це ви до такої ситуації? Що це у нас таке відбувається, то що вони теж не зацікавлені у того, що цю ситуацію драматизувати. Також хочеться поговорити про ті відео, які ми бачили на Курщині. з перших днів, зокрема деякі з місцевих чинили опір ЗСУ, дехто навпаки, говорив українською, навіть вітав українських військових. Як ви думаєте, чому росіяни так спокійно в лапках відреагували на операцію українських військ? І чому вони не стали, наприклад, організовуватись тероборону, як це було 24 лютого, 2022 року у нас? Ну, на окупованій території не так просто створити тероборону, як на неокупованій. От чому питання? От це перший момент. Ми ж е, не бачили там провів тероборони саме на цій території, яка була окупована відразу російськими військами. Тероборони створювали по всій території країни, готуючись до. Нападу. От ви можете запитати, чому росіяни не створюють тероборони на інші території країни, тому що влада не пропонує цього робити. До речі, ми ж росіяни, українці ж не просто організовувалися, влада закликала всіх до захисту держави. Правда? А тут же інша ситуація. Тут влада говорить, ми все зробимо, ми все захистимо, виб'ємо ці війська. Влада тут говорить, що треба організувати евакуацію, а не тероборону. Давайте ми вас евакуюємо, щоб мати собі. Вільну територію для того, щоб їх вибити. Тобто, ваша задача виїхати, щоб не заважати армії. Значить, це питання довіри до державних функцій, я би сказав. І, без, і, може байдужості до, і може байдужості до власної держави. Робити вигляд, що проблеми не існує просто, скажімо так. Так, так, так. Також у різній пресі обговорюють ймовірний російський масовий ракетний удар по Україні і кажуть, що під удар може потрапити урядовий квартал і центри ухвалення рішень. Ну і останніми днями ми чуємо сирени, запуски шахедів на українські міста. Як думаєте, це чергове таке залякування, чи реально Путін може відпові відповісти сотнями ракет? Я взагалі не розумію, що таке відповісти сотнями ракет. А що, до цього не було ракетних ударів? Не було жодних українських військових на території суверенні Російської Федерації, що нас не бомбили. Ракетні удари Росії залежать від одного, від кількості ракет Росії, а не від того, де хто знаходиться. І якщо ви думаєте, що до цього часу Росія не хотіла б знищити Україну київський урядовий квартал, то ви помиляєтесь. Це питання в рівні захисту урядового кварталу. Просто цікаво, чи ця ситуація могла спровокувати на рішення запустити ракети, шахеди і так далі для того, щоб. Я ж відповів на це питання. Так. Сама ідея, що Путін вститься, вона облудна. Тому що ми тоді маємо сказати: ой, ми маємо цього не робити, а це робити, нам помстяться, а ж тоді все це робиться.